З новим дві тисячі шістнадцятим роком миру, любові та злагоди в ваших сім'ях!
Дорогі друзі, дорогі золочів'яни, дорогі українці! Хочу привітати вас з чудовим святом Різдвом Христовим. Ну і, звичайно, з тим, що закінчується ще один важкий для України рік. Хочу побажати, щоб в наступному році у вас усе було по-доброму, по-щирому, ну і, звичайно ж, все це відбувалось під мирним небом. Спокою всім нам, багатства, здоров'я вам та вашим родинам, ще раз миру і нехай Україна живе і процвітає.
Хочу вам побажати ще більше яскравих, позитивних емоцій. Будьте здорові у новому році, несіть з собою злагоду, мир і добро. Не забувайте, що наше суспільство будується на, на нас. Отож, давайте будемо ввічливими один до одного, а також розумними і чесними.
Від імені Суботньої кухні хочу привітати всіх із новим дві тисячі шістнадцятим роком. Нехай цей рік, який ми очікуємо зустріти, буде для нас роком нових звершень, нових досягнень. Досягнень не лише людськими силами, але досягнень наших з вами і Божої благодаті, Божої милості. Нехай Бог у своїй ласці досягне кожного з вас, де би ви не були, чи на лінії фронту, чи у дома у глибокому тилу. Нехай кожен з вас досвідчить те, що Бог нас провадить і береже. Нехай обдарує Бог у цьому році всім необхідним, чого потребує кожна одна людина. Нехай мир, добро, злагода і любов спочинуть у ваших домах сьогодні і в прийдешньому році.
Хай новий рік принесе мир в вашу сім'ю, а ангели охороняють наших бійців. Хай Ісус обнімає своїми руками нашу Україну і принесе нам мир та спокій. Хай кожна мить у новому році буде для вас прекрасною, щоб ваші всі задуми стали реальністю. Щастя вам, миру, міцної любові, єдності і добра. Усміхніться світу, і світ усміхнеться вам.
Нехай новий дві тисячі шістнадцятий рік та новонароджений Ісус принесе мир і спокій в Україну, злагоду у кожну хату, а вам щастя, здоров'я, благополуччя і радість на кожен день.
У цей нелегкий для України час я бажаю усім миру. Бажаю, щоб у кожній домівці був затишок, щастя, тепло, здоров'я. Бажаю нашим захисникам якнайскоріше повертатися до своїх домівок, до своїх родин, жінок, дітей. Бажаю вам всім, щоб всі ваші мрії завжди здійснювалися. Нехай оберігає вас Господь з Новим роком та з Різдвом Христовим.